Нафта більше не тече. Українські безпілотники вдарили по електричній підстанції, яка живила Новоіллічовську нафтоперекачувальну станцію в Краснодарському краї Р Ф. За повідомленням наших джерел у С Б У, після удару на об'єкті виникла пожежа, відбулося повне знеструмлення та аварійна зупинка процесу перекачування нафти на два великі нафтопереробні заводи в Краснодарському краї. Афіпські та Ільські, нагадаємо, обидві ці підприємства раніше неодноразово були атаковані українськими далекобійними дронами. Ну і народна ракета на форумі Defense Tech Innovation конструкторське бюро ПАРС представило крилату ракету «Трембіта». Вона максимально проста і коштує лише чотири тисячі доларів. У реактивному двигуні немає жодної рухомої деталі, пальне – звичайний бензин. Головне завдання «Трембіт» – слугувати хибною ціллю і відволікати вороже П П О. Буде і бойова модифікація з боєголовкою масою до двадцяти кілограмів і точнішою системою наведення. І вартість, до речі, зросте до чотирнадцяти тисяч доларів. Ну і в контексті наших звитяг, маю на увазі звитяг в цілому Збройних сил України, Сил опору українців, але тепер вже на Чорному морі, на узбережжі Чорного моря і навколо всього, що пов'язане з морем, з Кримом, з півднем України, поговоримо з Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу. Я вас вітаю. Радий вас бачити, що особисто персонально завітали до студії. Таке не часто буває, але буває. І в мене питання напередодні е, річниці, три роки вже от має бути за кілька днів широкомасштабного вторгнення росіян. Як би ви в цілому оцінили звитяги на морі? Давайте так, от з цього почнемо. Наші спроможності, можливості спротиву російській агресії.
Ну, завжди треба дивитися на результат. Серед результатів ми можемо відзначити наступне. По-перше, не вдалася спроба російської сторони заблокувати Україну економічно, заблокувати її фізично в морі. Тобто морська блокада, всі дуже е, не хотіли це словосполучення, в принципі, в інформаційний простір вводити, тому що для України це була б реальна катастрофа. Море було, є і буде основним експортно-імпортним каналом України. Море – це саме той трафік, який бере на себе найбільшу кількість світової логістики у всьому світі. І тому, відповідно, для України так само. Ми всі пам'ятаємо інциденти, які відбувалися на кордонах суходолом, з українським збіжжям. В морі таке неможливе. І, як неодноразово казав і каже командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа, море – це дорога, це не паркан. І так, ми відстояли своє море, наш зерновий коридор працює. Основний е, вид товару – це саме українське збіжжя, яке виробляється в Україні, яке наповнює український бюджет, яке дозволяє е, отримувати валютну виручку е, для нашої країни, сплачувати податки. І зараз повертаються навіть контейнерні перевезення, що теж є надважливим.
Ми, серед іншого, фактично не даємо ворогу базуватися в Криму. Це той результат, на який, мабуть, навіть в дві тисячі чотирнадцятому році е, ніхто не розраховував. Але по факту російський флот пішов з Криму. Так, там залишаються різноманітні одиниці, допоміжний флот, так, ця територія залишається окупованою, але тим не менш ворог не може використовувати свою основну військово-морську базу в Азово-Чорноморському регіоні. Також Азовське море залишається вільним від присутності російських бойових кораблів. Так, на жаль, все узбережжя Азовського моря станом на зараз тимчасово окуповане, проте використовувати це море для своїх цілей, саме військових, росіяни не можуть. І це теж досягнення. Вже не кажучи про те, що станом на зараз вони навіть не можуть виходити спокійно і перебувати в морі, виконувати ті завдання, які на них покладаються, в принципі. Так, там є присутність російської авіації. Так, вони іноді можуть вийти на зовнішній рейд там, в Цемеській бухті, це, наприклад, недалеко від пункту базування Новоросійськ. Але панувати, як вони це раніше робили, шантажувати нас та цивільні судна, перехоплювати їх в морі, перекривати райони, як вони це робили неодноразово в перші два роки, вони вже не можуть. Тому так, нам є чим пишатися. Військово-морські сили минулого року виконали всі поставлені перед ними вищим керівництвом завдання. І це теж для нас є важливим приводом для того, щоб ми могли звітувати про, про нашу діяльність. І так, ми станом на сьогодні виконуємо всі завдання, які на нас покладаються. В першу чергу, звісно, це забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Давайте згадаємо ще все ж таки про те, що е, присутність Чорноморського флоту для росіян, базування в акваторії Чорномор'я в Криму, це було одне з пріоритетних завдань, і вони воліли там пролонговувати і пролонговувати цю історію на десятиліття. І, власне, ви про це сказали, що ми їх вигнали, наші сили спротиву, наші військові моряки все зробили для того, щоб там і до Новоросійська відтягнули судна, які залишилися. Але було б чимало прецедентів на початках, зокрема там і крейсер «Москва», і Куніков, і багато-багато ще чого, те, що вже просто було підбито, потоплено тощо. Ну, те, що це іміджова втрата для росіян, зрозуміло. А за рахунок чого, в першу чергу, ми е, зреалізували такий план, що вигнали ці судна е, з Кримського узбережжя, з Чорного моря, не даємо, принаймні, можливості бути їм е, активними і кількісно бути присутніми е, там. Це дронові ініціативи, це розробка і вдосконалення тих самих «Нептунів». От е, що би ви окремили?
В першу чергу, звісно, це кооперація з іншими відомствами, іншими структурами Сил оборони і безпеки України. Ми постійно працюємо в зв'язці в партнерських відносинах з нашими колегами Служби безпеки України, з Головного управління розвідки, з інших родів видів. Всі працюють на цьому напрямці, насправді. І Кожен приносить свої ідеї, свою реалізацію. Звісно, що морські операції всі плануються і реалізуються, як правило, за нашої участі, тому що все одно море – це наша стихія. І, відповідно, ті операції, які були найбільш вдалими, це якраз були спільні операції. І у своїй діяльності, звісно, всі ці організації, які не є профільними в цій галузі, завжди радяться з нами. І другим чинником важливим є мотивація, звісно. Ми хочемо повернутися в наш Крим. Наш командувач, до речі, сам з Севастополя.
Угу.
І для багатьох українських моряків втрата Криму – це в першу чергу втрата власної домівки. Серед військовослужбовців військово-морських сил багато і представників корінного народу Криму. Тому мотивація відіграє велике значення для нас. Ну і окрім того, ми чудово розуміємо і відповідальність, яка покладається на нас, українським народом. І це не просто слова, ми чудово розуміємо, наскільки багато від нас залежить майбутнього, тому що Україна має залишатися в статусі морської держави, а не країни біля моря. Це суттєва різниця. Тому так, все це спонукає нас до виконання завдань в такий спосіб, щоб ми могли отримати відповідні результати. Кожен військовослужбовець, починаючи з матроса, який служить на там, умовному катері, так, і щоночі відбиває дронові атаки десь в акваторії Чорного моря, і закінчуючи капітаном першого рангу, другого, які виконують завдання планування цих всіх дій, з підготовки особового складу. У кожного є свій, своя ділянка роботи. І от кожен її має виконувати і виконує так, щоб мати спільний результат.
Про матросів і морських піхотинців ми неодмінно поговоримо, про те, як можна залучити якомога більше до сил спротиву, зокрема, і до бригад, власне, українців різного віку. Я би ще торкнувся питання все ж таки безпекової складової саме в Чорному морі. От ми проговорили те, що кораблі ми відігнали до того ж самого Новоросійська, але в цілому, на початках же ж апетити у Путіна і його оточення, командування були чималі. Вони хотіли, в принципі, південь відрізати. Вже там планували, як вони будуть десантуватися в той сам, в ту саму Одесу, наприклад, да, і захоплювати місто з моря. Як ви в цілому оцінюєте безпекову складову з моря в контексті всього узбережжя, великих і малих населених пунктів? Замінованість, мінна небезпека з нашого боку, можливості оборони там з суходолу, з берегів тощо. Наскільки взагалі будь-які плани скажені, які би не були в головах росіян, наскільки вони не можуть бути зреалізовані?
Ну, не слід забувати, що апетити і плани у росіян не змінювалися. Я не пам'ятаю, щоб вони офіційно відмовилися від своїх зазіхань на продовження так званого коридору сухопутного до е, Придністров'я, Зараз якраз чергова хвиля таких наративів від російських пропагандистів різного калібру, починаючи від заурядних блогерів і закінчуючи топ-пропагандистами, вони знову згадують у своїх меседжах П М Р так звану. Не маючи з нею ніякого фізичного сполучення, фактично, вони все одно зараз періодично цю тематику підіймають. Вони підіймають просто е, градус обговорення для того, щоб вчергове там викликати якісь панічні настрої. Але е, операції з висадки морського десанту є найскладнішим видом е, морських операцій. Вони не відбуваються просто за бажанням. Вони не відбуваються в разі, якщо нема відповідного успіху суходолом. Це операція, яка проводиться під час загальної військової операції. Вони не змогли подолати ті бар'єри, які вони зустріли в Миколаївській області. Це було ще на початку повномасштабного вторгнення. Після цього вони відкотилися ще далі. Тому казати про те, що завтра там підійде армата залишків великих десантних кораблів до Одеського узбережжя, наразі немає сенсу. Тому що, по-перше, вони втратили десантні спроможності, було знищено п'ять одиниць. Деякі з них перебувають в ремонті досі. Тобто вони перед початком повномасштабного, повномасштабного вторгнення навпаки заводили додаткові одиниці, шість одиниць великих десантних кораблів, щоб була можливість десантну операцію провести. Станом на зараз ці спроможності вони втратили. І повторюся, це, ця операція має відбуватися назустріч сухопутній складовій, сухопутній компоненті. Наразі таких можливостей вони не мають. Плани, звісно, залишаються у них ті самі. Що стосується е, мінування і підготовки до подібних е, акцій з боку ворога, так, ми завжди пам'ятаємо про те, як на початку повномасштабного вторгнення великі десантні кораблі було видно просто на обрії з узбережжя Одеського. Як вони навіть наносили вогневе ураження з корабельного озброєння по нашій інфраструктурі на березі. Це все було, але станом на зараз підійти ближче, ніж на сто морських миль до нашого берега вони не можуть.
А щодо спроможностей, щоб не те, щоб не могли підійти навіть і не мислили, не думали про це, маємо все ж таки формувати потужне військо, зміцнювати особовим складом. От якщо говорити, наприклад, про військово-морські сили Збройних сил України, давайте згадаємо в контексті тридцять сьомої бригади морської піхоти і рекрутингу і програми вісімнадцять двадцять чотири в тому числі. Наскільки це важливо, ця, до речі, бригада теж долучена вже до переліку так, такого рекрутингу і, і цієї програми. Хто там потрібен, які, якими це мають бути кандидати, наскільки це важливо?
Справа в тому, що професій, в тому числі в морській піхоті, насправді багато. тридцять сьому бригаду знаю особисто, у мене брат рідний, рідний служить в тридцять сьомій бригаді. І е, Потребу ми бачимо. Це, звісно, фахівці різноманітних професій, починаючи від звичайних військово-облікових спеціальностей стрілець і закінчуючи складними фахами, потрібні всі, звісно, це і медик може бути, і е, звичайний кухар, і фахівці е, дроноводи, тобто ті, хто можуть безпосередньо керувати, е, вправлятися з дронами. Дрони так само там різні використовуються, починаючи від еф пі ві дронів, закінчуючи розвідувальними дронами. Є інші спеціальності, водії, тому тут головне мати бажання. Професія для всіх знайдеться. Якщо людина має бажання, не має професійних навичок, у нас є відповідна підготовка, є базова військова підготовка. Після цього ті, хто себе проявляють, проявляють інтерес, проявляють якісь здібності, навчаються далі вже на якісь окремі спеціальності військові, для того, щоб виконувати більш складні завдання.
Для морського піхотинця додаткові умови мають бути, наприклад, любити море.
Ми всі любимо море, тому що нам пощастило мати два моря і безліч річок, серед них і є великі річки. До речі, у нас є ще й річкова флотилія, яка так само потребує особового складу. І, до речі, багато фахівців морських професій готуються саме за кордоном, і мова йде про сотні. Сотні фахівців, спеціалістів, які проходять навчання на іноземне озброєння, відповідно в інших країнах. І так, це надає можливості для подальшого розвитку. Маючи бажання, насправді, служити, можна знайти себе в цій професії. Я, наприклад, до останнього вважав себе цивільною людиною і прийшов в армію фактично в чотирнадцятому році, так само, будучи абсолютно цивільним. В шістнадцятому році підписав контракт, маючи військове звання старший стрілець, кулеметник, старший матрос. Зараз, як ви бачите, я представляю військово-морські сили. Тому що, якщо у тебе є бажання, тебе оцінять відповідно. І ти зможеш працювати в тому напрямі, який тобі цікавий.
Ну, врешті, якщо ви ще й досі море не полюбили, але хочете пов'язати своє життя із морем, в тому числі і з захистом України, то тридцять сьома окрема бригада морської піхоти Збройних сил України завжди люб'язно вас зустріне, навчить всьому. І, власне, тому підтверджені слова Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу, який є гостем о цій порі в нашій студії. Пане Дмитре, я вам дякую.